Максим, Саша, Софіка, Вікуся, Єва, Соня, Кіра, Каріна.
Хотілося побачити їхні фотографії і подивитись, щоб їх уже запам'ятовувати. Ну, насправді, наскільки я бачу, то є, як їх відрізнити. Будемо знайомитись, будемо вчитись, будемо пробувати.
Нас плутають всі наші родні, навіть баба з дідою. Я більше читала і от навчилась по складам читати.
А сестричка?
А я отак собі по букварику. Соня. Не дуже встигли, тому що у нас до виходу було лише півгодини тому.
А як ви збирались?
Ну, як завжди.
Доброго ранку. Ви всі дуже красиві. Ви всі дуже чемні і розумні, наскільки я знаю, так? У нас сьогодні все має пройти як? Ось так.
Стартує 1 вересень. І цей 1 вересень кличе за парти 750 учнів нашої першої української школи на Буковині. І кличе наших наймолодших школярів, наших першокласників.
В якості класного керівника такого досвіду ще не було. В якості вихователя працювала на групі продовженого дня, і там теж були хлопчики, близнюки. Я сподівалася, що не всі будуть у мене.
Однакового росту, тільки 1 кілограм різниця у вазі.
Якийсь дуже дивний пакет і якийсь листочок.
Ну, давай подивимось.
І ще платічко. Якесь. Ні, яке це не платічко, а що це? А, це свитик. Усі удома розрізняють, а на вулиці ні.
В принципі, вони дуже схожі, тільки трішечки формою голови відрізняються.
Мамі тут тільки родинка.
Так, і в Софійки ось є родимка. Але ми їх якось і так просто розрізняємо. Я раніше сама дивувалася, що чому от близнят одягають однаково. Я думала, що можливо це така забаганка батьків, але насправді вони, коли маленькі, це може бути байдуже, а коли трошки підростають, вони все хочуть однакове. І тому треба однакове одягати, тому що вони так хочуть.
Так, ми читаємо.
А ти щось вже вчилась писати?
Так, ми вже букви.
Букви. Букви і цифри.
Так.
І математику.
Нас тато вчив математики.
Ну, 3 додати 3, це буде 6.
А 5 додати 5 – це буде 10.